Я мріяла ще давно з дитинства займатися кінним спортом, але до цього в нас в Прилуках не було ні коней, нічого. А зараз така можливість випала, тому я рада, що зможу цим займатися.
Прилучанка Даша готується до тренування. Веде Барбі. Це перше знайомство дівчинки з новою компаньйонкою. Вершниця крокує впевнено, адже досвід є. Перші вміння опанувала.
Качанівки. Там були коні, але там не школа, так просто, на любителя. Я там займалася трохи і прийшла сюди. І в мене як були вже як опит, навички, і до цього я ще була за кордоном, займалася. Тому я думала, що зараз прийду, я ну, як вже знаю, як що де. Але в усіх тренерів зовсім різні, а, як? Різні команди, різне все, все по-різному потрібно робити. Тому на першому тренуванні я трохи засмутилася, тому що я думала, що буде все зовсім по-другому. Але на друге тренування я вже була <laughs> не засмучена, все виходило, мене хвалили, тому так.
Супроводжує дівчину тренерка Анастасія. Готує коня до тренування, навчає вершницю. Досвідчена спеціалістка приїхала на Прилуччину з Харківщини, коли Дергачівська кінно-спортивна дитячо-юнацька спортивна школа була змушена евакуюватися з прифронтового міста через постійні обстріли росіян. З травня майже тридцять академічних коней перебувають на приватній стайні у селі Дідівці. Її на безоплатній основі надав наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль. За декілька тижнів після того, як Дергачівська школа перемістилася на Прилуччину, конюшню в місті Дергачі зруйнував ворог. Всі запаси згоріли. Тому сьогодні тренерський склад та коні сподіваються на волонтерську підтримку. Також жителям Прилуччини пропонують опанувати благородний вид спорту. Навчають верховій їзді за донат на корм для коней.
Ми раді любому донату, е, тому <laughs> складно так сказати, який мінімальний. Ми дізнавалися порядок цін е, в Чернігові, в Харківській області. Е, Там це коштує від вісімсот до е, полутора тисяч гривень. Е, Ну, якщо хтось дасть п'ятсот гривень за урок на коней, <laughs> будемо дуже вдячні.
Утримування великої кількості коней потребує значних фінансів. Необхідне ветеринарне обслуговування, багато корму.
На одного коня потрібен тюк сіна. Він маже- важить десь е, приблизно е, від дванадцяти до вісімнадцяти кілограмів. Це за- залежить від того, яка це трава, або там лугова трава, або бобова, це мається на увазі люцерна, вона завжди важча. Ну, тюк сіна кінь е, за добу з задоволенням з'їсть і нічого з нього не лишиться. Це від дванадцяти до п'ятнадцяти, навіть даже до вісімнадцяти кілограмів.
І шість кілограмів овса. Два в обід, два ввечері, два утром. В обід ми робимо коням кашу, ми туди доє-, додаємо мелену кукурузу, ячмінь, макуху, е, плющений овес, овес додаємо. Ще в нормальну погоду, коли не настільки жарко, ми їх вдень випускаємо по території попастись, і їм це дуже, <laughs> дуже подобається.
Забезпечують догляд та працюють з відвідувачами тренери. Позмінно працюють групи по три спеціалісти. Тому на заняття можна потрапити лише за попереднім записом.
У нас, е, дуже мало інструкторів, ми працюємо, е, вахтовим методом, і тому потрібно спочатку записатися. Е, ми знаходимо зручний час для клієнтів, е, і зручний час для нас, щоб коні вчасно обідали, вчасно снідали, все було у них за розкладом, як і було вдома. Е, домовляємося про час, який зручний, і працюємо.
Серед постійних відвідувачів родина Переяславських. Сьогодні Олена та Олександр завітали разом з онучкою Веронікою.
Ми е, спершу приїхали сюди просто на екскурсію, також задонатили трохи грошей. Ну і вирішили м, зробити приємне і дитині, і е, гарну справу зробити, і собі приємне <laughs> зробити.
Під чітким керівництвом інструкторки Вероніку навчать найголовнішого.
Саме важливе, на мій погляд, це ставлення людини до коня. Е, Не можна е, ставитися до коня як до снаряду. Це не тенісна ракетка, це не е, якась там річ, це живе, жива істота, яка може бути е, і в поганому настрою, і їй також може бути або дуже жарко, або дуже вона втомлена після е, роботи, і може бути і кріпатура на наступний день. Тобто все повинно бути е, зручно і для коня, і для вершника. Перше знайомство, е, ну, це завжди хвилює. Е, Дуже, дуже важливо, щоб людина не боялася. Якщо людина не боїться, якщо людина хоче, то в неї все вийде. Спочатку треба погладити, почистити, познайомитися, пригостити смаколиком, е, потім вже поті- потихенечку підсідлати, вийти, сісти. Е, Обов'язково заняття у нас в каски, ми обов'язково одягаємо каски, е, не зважаючи на те, що у нас досвідчені, врівноважені, спокійні коні втягнуті в роботу, але ж техніка безпеки є техніка безпеки, і не дарма ці правила написали, тому ми придбали одноразові шапочки, зверху на шапочку одягаємо касочки, е, бо це так правильно і це в випадку чого може захистити. От, сідаємо на коня і починаємо працювати тихенечко, кроком. Людина повинна присидітися. Як і у нас у всіх разна походка, хтось там широкий захват пространства робить, хтось поменше. З конями те же саме, немає там двох одинакових коней. Вони можуть бути похожі, але однакових немає. Е, І тому спочатку починаємо потихенечку, кроком, а там далі Рись, галоп, вчимо надавати правильні команди, сідлати, чистити, розсідлати, замити. Все, що потрібно зробити для коня, наші діти роблять. Ми цьому навчаємо.
Вже має певний досвід п'ятнадцятирічний волонтер Андрій. Юнак постійно відвідує конюшню та допомагає тренерам доглядати тварин. Вчиться і верховій їзді.
Перші дні було страшно, ну а потім вже, ну, вже якось привик до ходьби з конем і подобається. Ну.
Їзду на конях використовують не лише для виховання спортсменів. Її застосовують і з терапевтичною метою. Це чудовий метод реабілітації дітей та дорослих з такими розладами, як Д Ц П, аутизм, травми хребта тощо. Коні навіть допомагають долати депресію. Зі слів директорки школи Оксани Сайнієвої, є можливість полікуватися під наглядом відповідних спеціалістів.
До нас вже приїжджала перша група іпотерапії, особливі дітки займалися, каталися, ми проводили екскурсію. Ну і взагалі багатьом бажаючим ми також проводимо екскурсію за донат, бо про кожного коня можна розповісти окрему історію. Є коні, які врятовані з передової, є коні, які в нас народилися, є коні-чемпіони. Багато чого можна розповісти.
Сьогодні Дергачівська дитячо-юнацька спортивна школа розраховує на підтримку. Говорять, раді кожному відвідувачу та донату. Якщо і ви хочете допомогти, відскануйте Q R-код, який бачите на екрані.